В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Загинув, боронячи Україну від російських окупантів. У Чернівцях попрощались із військовослужбовцем. Капітанові Ігорю Колосніцину останню шану віддали на центральному кладовищі. Слава та вічна пам'ять герою. Під виглядом гуманітарки налагодив бізнес з продажу автівок. За матеріалами БЕП судитимуть громадянина Молдови. Впродовж 2024 року чоловік незаконно ввіз на територію України 22 машини, не сплачуючи при цьому жодних податків. Автомобілі оформлювали нібито як допомогу для ЗСУ, а згодом продавали за готівку. Під час обшуку на одній з автостоянок детективи вилучили автомобіль, який зловмисник намагався продати, документи, гроші та смартфон. За скоєне йому загрожує штраф від 20 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Довелось евакуювати понад 10 людей. В Глибоці пожежа трапилась у багатоповерхівці. Про це рятувальникам повідомили сусіди, які побачили дим. Прибувши на місце події, вогнеборці вивели з приміщення 11 осіб із 6 квартир та ліквідували пожежу на площі 15 квадратних метрів, врятувавши будинок від знищення. Ще одна пожежа трапилась у вагоні з деревиною. Полум'я помітили очевидці і машиніст, які й викликали пожежних. Вогнеборці загасили полум'я на площі в 20 квадратних метрів. А у селі Тарасівці горіла господарська будівля. Там вогонь охопив 5 квадратних метрів. Дізнатись свій трудовий стаж та вийти на заслужений відпочинок без візиту в пенсійний фонд. На Буковині триває оцифрування трудових книжок. Така функція стала доступною ще у 2021 році. Однак наразі роботодавці та працівники не поспішають позбуватись паперових документів. Про те, яких ризиків можна уникнути, перейшовши на електронний формат, дивіться далі в сюжеті.
Невдало поставлена печатка чи відсутній підпис – всі ці фактори в паперовій трудовій книжці можуть відтермінувати ваш законний відпочинок на пенсії. Для того, аби уникнути такої ситуації, в пенсійному фонді радять перейти на електронний формат трудової книжки. Зробити це потрібно до 2026 року.
Ми стоїмо зараз на порозі останнього року з п'яти відведених законом на оцифрування паперових трудових книжок.
В Чернівецькій області наразі оцифровано 48% паперових трудових книжок, що є недопустимо мало.
Під час оцифрування документу в установі зможуть виявити помилки та написати зауваження. Таким чином, усунути фактори ризику незарахування страхового стажу стане ще простіше. Окрім того, після досягнення пенсійного віку та достатньої кількості трудового досвіду пенсію зможуть зарахувати автоматично без візиту в держустанову. Замінити паперові документи на електронні може працедавець або особисто працівник, розповідає Галина Гатенюк.
Звертаюсь до роботодавців, які ще не завершили роботу по оцифруванню трудових книжок. Ви зобов'язані відсканувати паперові трудові книжки працівників та подати скановані копії через веб-портал Пенсійного фонду України для формування електронної трудової книжки. Також громадяни, які наразі не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями або перебувають у трудових відносинах з приватними підприємцями, ви повинні самостійно відсканувати свою паперову трудову книжку та подати скановану копію через веб-портал Пенсійного фонду України.
Після оцифрування документу дізнатись про задокументований досвід роботи можна буде на офіційному веб-порталі Пенсійного фонду України. Паперова ж версія книги стане непотрібною або зберігатиметься за бажанням працівника. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Як виміряти межу людських можливостей і використати ці знання на користь? У Чернівцях науковці вивчають біохімічні маркери у спортсменів у стані спокою та після навантаження. Ці знання можуть допомогти не лише в спорті, але й у відновленні військових та тих, хто пережив важкі життєві обставини. Подробиці далі. Контроль за станом організму дозволяє уникнути перетренованості, яка може призвести до травм і втрати спортивної форми, розповідає майстер спорту міжнародного класу з рукопашного бою Анатолій Жураківський. Спортсмен каже, якби раніше знав про дослідження, які можуть визначити стан організму, мабуть, можна було б уникнути небажаного травматизму.
Приблизно 2 місяці я відновлювався від травми коліна. Теж якось так, знаєте, сталося на тренуванні, що не міг би навіть так подумати. Але воно стається, тому що організм, як би то не було, і знашується, як то кажуть, він хоче і відпочинку, але такий вид спорту, що якщо ти почнеш відпочивати, то другі будуть працювати і будуть сильніші за тебе. Тому відпочивати нам не дуже вдається, але це потрібно також. Потрібно також відпочивати, відновлюватися для того, щоб організм був максимально готовим до навантажень.
Минулого року спортсмен вже проходив обстеження, і результат змусив дещо переглянути його власні плани тренувань.
У нас був дуже плідний графік, змагання, збори, змагання, збори. І знаєте, організм дійсно дуже виснажився, і минулі результати були не дуже хороші, тому що організм був перетренований. Так мені сказав професор, що потрібен чуть відпочинок.
Тобто не означає, що ти просто взагалі лежиш на дивані і тільки вживаєш їжу. Ти можеш просто активно проводити відпочинок на свіжому повітрі, ходити, більше часу приділяти таким моментам, а вже там через недільку вже вертатися потихоньку в зал, і для того, щоб організм був голодний до тренувань, і набагато так краще результати будуть, показники.
Нині до Чернівців вдруге завітав професор Волинського національного університету імені Лесі Українки Андрій Чорнозуб. Науковець приїхав із командою фахівців та дороговартісним обладнанням, яке дає змогу проводити унікальну діагностику.
Мета у нас одна єдина – це знайти інформативні маркери оцінки стану організму спортсменів високого рівня і, використовуючи ці результати, впроваджувати для реадаптації або військових, або людей, які потребують нашої допомоги.
Та методи, які працюють для спортсменів, не завжди можна застосувати у реабілітації інших категорій травмованих, додає професор.
Але проблема полягає в тому, що критерії, які ми, наприклад, визначаємо для спортсменів такого високого рівня, ми їх не завжди можемо примінити, наприклад, для реадаптації військових або для відновлення людей похилого віку, тобто або взагалі в механізмах реабілітації.
До того ж, за словами науковця, реабілітація після стресу чи травм – це складний і багатоступеневий процес, у якому не вистачає ні кадрів, ні зрозумілих алгоритмів.
Великий вклад зараз роблять в гостру реабілітацію, це і пісгострий період, це перші півтора місяця, а далі фахівців нема, зовсім нема. Від слова ні методик, нічого, тому що вони просто відсутні. І що робити цим людям, ніхто, якщо чесно, не знає. Як їх готувати, де готують цих фахівців, їх також не готують.
Науковці аналізують стан нервово-м'язової системи, досліджують і зміни крові спортсменів, аби згодом ці знання можна було спроєктувати для відновлення захисників.
Вивчення процесів адаптації, реадаптації в різних видах спорту і одночасно механізми, пов'язані з реадаптацією нервово-м'язової системи і функціональних можливостей військових, починаючи з спецпідрозділів і закінчуючи, зараз проводимо час дослідження хлопців, які, використовуючи нейроелектроміографію, оцінюємо стан нервово-м'язової системи, щоб допомогти.
Спільно із тренерами шукають підходи, які можна було б застосувати для різних категорій людей.
Ми приїжджаємо, консультуємо, розробляємо моделі, але для того, щоб створити уніфіцировані моделі, щоб навантажень, щоб підходили для різних категорій, ви розумієте, потрібна дуже велика кількість досліджень.
Зі спортивного боку до процесу підключаються досвідчені тренери.
Ми спочатку перевіряємо функціональний стан спортсмена, в якому він стані знаходиться, як нам потрібно підвищити функціональний стан, що нам потрібно робити, і як дозувати процес тренування, які нагрузки потрібно давати, як дозувати нагрузки для того, щоб Вони не переходили в такий режим перетренованості, а навпаки піднімали свою фізичну підготовку там в міру і могли підготуватися більш раціонально до змагань на піку своєї форми.
Показники спортсменів досліджують у стані спокою та після фізичного навантаження.
Ми можемо бачити, як реагує цей подразник на організм спортсмена і як він відновлюється і в якому стані взагалі він знаходиться. Ну, ми розуміємо, що якщо спортсмен в такому режимі втоми і йому далі давати навантаження, то ми розуміємо, що може бути травма, і спортсмен вийде зі строю і не зможе приймати участь на змаганнях.
На основі досліджень розробляються індивідуальні програми тренувань та відновлення.
Ми виробляємо програму, створюємо програму для того, щоб він по цій програмі міг швидше відновитися. І цю програму ми пропонуємо також хлопцям, які є військовослужбовцями, спецпризначенцями, для того, щоб він в найкоротший термін часу міг відновитися і повернутися на своє місце роботи або служби.
Науковці сподіваються, що ці знання працюватимуть не лише для перемог на змаганнях, а й на користь тих, хто щодня бореться за себе та жертвує власним здоров'ям, захищаючи країну від окупантів. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!